Який ідеальний вік для вагітності? Чи взагалі є такий, бо, знаєте, це все часики тікають, ну все, старенька вже там. Тож як?
Ну, ви знаєте, тут думки спеціалістів розділилися.
Ага.
І я вам скажу більше, навіть в моїй голові є така певна біполярочка, да, тобто вона там є. Тому що, з одного боку, я реально розумію, що наш репродуктивний вік, я розумію, це знаю, це науково доведено неодноразово, що репродуктивний вік жінки, на жаль, обмежений. Да? Тобто, якщо у чоловіка все ж таки є більш подовжена історія, да? Тобто чоловік може стати батьком і в більш пізньому віці, то для жінки є певна обмеженість з точки зору саме власних яйцеклітин. У наших яйцеклітин є термін життя. Ми сподіваємося на якісь репродуктивні технології, ще на щось, є термін життя у наших яйцеклітин. І, на жаль, після 35, за багатьма дослідженнями, це кількість яйцеклітин, які здатні піти в запліднення і дати здорову дитину, прогресивно знижується. Тобто от чомусь є такий умовний термін 35 років, після якого фертильність починає знижуватись. Фертильність, тобто здатність завагітніти, у жінки ще може бути аж 13 років. Да? Ну, тобто з 35 оце зниження, воно триває довго. І це не значить, що жінка не може завагітніти і народити. Може. Але здатність легко завагітніти, якщо вона здорова, в неї буде знижуватися. Так само і буде знижувати здатність виносити, тому що частіше будуть йти в запліднення не зовсім правильні генетично яйцеклітини, і вони будуть давати або викидні, або проблемних діточок, да? Тобто, ну, діточок з певними захворюваннями. Тому що це, ну, на жаль, ми нічого не можемо зробити. Залишаються останні яйцеклітини, так звані, вони все ж таки трошки з поламаним хромосомним набором. Хоча, ще раз кажу, є описані історії, коли і в 50, і в 52 жінка народжувала власних здорових абсолютно дітей. І отут оця моя біполярочка. Тобто є завжди, особливо в акушерстві гінекології, є диво. Воно є завжди. Але диво того й диво, що воно буває, ну, не з кожною, і що воно буває не щодня. І тому я ніколи в житті, в мене не підніметься язик сказати там стара радяща, да, я, ну, це жах.
Виключно.
Тому що жінки в 45 бувають набагато здоровіші інколи, ніж там в 15 років, да, там в 17-20. Вони займаються спортом, вони займаються собою, вони нормально харчуються, вони готові до процесу по здоров'ю. Але от здатність завагітніти уже після там 45, да, це вже десь ближче до дива, да, тому що все ж таки треба, от, щоб все співпало. Тому немає ідеального віку. Хоча кажуть, не кажуть, а досліджують і говорять, що найкращий вік для народження дітей 25-35 років, да, оце десятиріччя. Тому що жінка вже достатньо зріла, вже підлітковий вік пройшов, вона вже може свідомо відноситись до процесу, і до 35 мається на увазі, що їй легко вдасться завагітніти ще раз. Вона може і в 40 народити прекрасну здорову дитину. Тому тут умовний оцей вік 25-35, але розумійте, що якщо ви хочете пізніше, обстежтесь, знайте, що ви в змозі народити, і будьте готові, що ви не завагітнієте з першого разу, а, можливо, через декілька місяців або декілька спроб.
Хто веде вагітність в Україні? Це сімейний лікар чи гінеколог?
Буде звучати наступна фраза. Якщо у вас доступна медична допомога, тому що Україна зараз знаходиться в стані, є такий навіть термін, країна обмежених ресурсів.
Угу.
Частіше це раніше використовували до Індії, до країн Африки, тому що там до лікаря люди могли потрапити раз на все життя. Зараз Україна поділена на зони, по суті, і є зони, де достатись до лікаря неможливо. Або дуже дорого вартує, і це складно. Тому, по суті, право вести неускладнену вагітність мають як акушери-гінекологи, так і сімейні лікарі. Тобто сімейний лікар має право вести неускладнену вагітність. Хоча на сьогоднішній день, знову ж таки, якщо у вас в доступі є сімейний лікар, і у вас чимось ускладнена вагітність, то це також не є великою проблемою. Я думаю, що лікар же, він все одно лікар, він вчив багато чого, він вчив ендокринологічні захворювання і, ну, звичайно, єдине, що я операцію на оці не можу провести, да, тому що, ну, це специфічна техніка, це специфія, там, нейрохірургічну операцію, трепанацію черепа я теж не зроблю, у мене просто немає пілки джиглі, да, якою це робиться. Але все можливо, і тому обговорюйте це з тим лікарем, який доступний. Частіше жінки все ж таки, ну, за традицією, і, знаєте, з такою звичкою, що типу акушер-гінеколог – це краще, бо більше з цим працює, хоча я бачила в своєму житті прекрасних сімейних лікарів, які чудово ведуть вагітність.
Чи можна отримати допомогу при вагітності і пологах безкоштовно? Що можна отримати безкоштовно?
Звичайно, насправді в спостереження у сімейного лікаря, спостереження у лікаря-акушера-гінеколога в жіночій консультації є безкоштовним. За це лікарі отримують свою заробітну плату. Єдине, що не всі лабораторні аналізи можуть бути безкоштовними, на жаль. Да? Тобто деякі аналізи там треба здавати платно, да? Якщо вони потрібні.
Тому ви можете оговорювати все це з вашим лікарем, шукати можливості, де це можна зробити дешевше. І якщо ми говоримо про державне спостереження, воно має бути безкоштовним, ви нічого не платите. Якщо це приватна клініка, там зазвичай є каса, де написано вартість всіх процедур, і ви вже це розумієте для себе, оплачуєте, не оплачуєте ті чи інші процедури. Це вже фінансові взаємостосунки, де є договір обов'язково, де є відповідальність всіх сторін по цьому договору. І тут вже треба розуміти, що тут ви платите і що ви за це отримуєте.
А пологи, самі пологи?
А пологи також у нас офіційно безкоштовні, ну, якщо ми говоримо про державні медичні заклади. Тобто вони також повинні бути, ну, в ідеальному світі <laughs> вони повинні бути безкоштовними.